Я нещодавно придбала собі новий набір Coliro Magical World, тому давайте разом зробимо із вами викраску цих фарб. Це пігментовані акварелі, які підходять для малювання та для каліграфії і сяють наче з космоса. І перший колір Фенікс. Вам, можливо, не видно, але цей колір – це мій топ. Він сяє неймовірно і він дає червоний відтінок. Базиліск, наче шовк оливкового кольору. На відео не передається, тому що дуже далековато, але це просто щось неймовірне. А Піксі, подивіться на цей колір. Це ж колір Бріджертонів. сто із десяти. Наступний у нас Сирена. Блін, на чорному він виглядає неймовірно і знову дуохромний. Знову сто із десяти. Я вже в захваті від цієї палетки, і лишився у нас Фенрір, який теж неймовірно тендітний і гарний, але на відміну від попередніх він не